Україна стратегічно зараз перехопила стратегічну ініціативу. Так, вони ще можуть наступати на полі бою, я це не заперечую. У них є такі можливості, але те, яким чином Україна переходить в режим знищення російської нафтової експортної е, галузі, і Трамп їх фактично нищить, у них немає шансів. Ну от просто немає шансів. Ще питання, як вони ще це, цю зиму будуть переживати. Україна ж працює, щоб у них теж, знаєте, у, у кого, у, у кого який холодомор зараз буде. Ну дивіться, у нас є важіль тиску, це головне. Наша зброя. Удари по території Росії, які три місяці продовжуються, вони йдуть по наростаючій. По наростаючій, це головне. Все інше абсолютна лірика та тухта. Примус до миру робить Україна. Більш того, звичайно, що ми говоримо, що примус до миру ми робимо, але реально ми нищимо Росію. І там питання буде в тому, чи взагалі що у нас буде зараз цією зимою. От, якщо Україна такими темпами буде вибивати їхню енергетику, невідомо, що у кого блекаутів буде більше. А у них зима, так? І зверніть увагу, у нас більше летять ракети нашого виробництва на територію Росії. Ну, я не вигадую, вон зведення е, штабу. Бачимо, що більше росіян показують, наприклад, корпуси ракет, а це, е, ну, я, наприклад, знаю, що Фламінго робиться з цього, з е, якогось, ну, там не таємниця велика, вони самі вам скажуть, що є корпуси, вже видно від Фламінго, які прилітають, довгі Нептуни вже працюють. Тобто ракети є, йдуть спільні такі комбіновані атаки, що дуже нервує росіян. От, тому цей процес іде. І я не, не думаю, що не думаю, що це чимось закінчиться. Розмови будуть, Зеленський буде важко розмовляти, ну, буде розмовляти, говорити. Ну, знаєте, це є така приказка про дипломатів. Якщо дипломат каже так, це означає можливо, якщо говорить можливо, це означає ні. Якщо він говорить ні, це означає, що він не дипломат. Так Зеленський говорить, звичайно, звичайно, все тут розглядаємо з нашими партнерами, давайте спільну позицію тут узгоджувати, так? От, а поки, поки удари по Росії та будуть продовжувати, ніхто ж не зупиняє Україну, ніхто не може зупинити Україну, навіть США не можуть зупинити Україну.